Говорять, що будь-які речі народжуються двічі завжди. Перший раз вони народжуються в уяві людини, другий раз вони народжуються матеріально. Декілька років тому книга «Шкатулка» народилася в моїй уяві. А рік тому я почала проєкт, завдяки якому книга змогла народитися матеріально. Чому це саме проєкт? Чому не просто друк книжки? Надрукувати книжку в наш час не так вже просто, і я вирішила зробити з цього проєкт, аби дати можливість іншим людям також долучитися до нього. Я спробувала створити проєкт на краудфандинговій платформі і зібрати кошти для того, щоб надрукувати перший тираж. Що таке краудфандинг? Насправді це таке слово, яке досить недавно з'явилося в нашій мові, і багато людей насправді не знають, що це таке. Краудфандинг – це можливість долучитися або надати іншим людям можливість долучитися до чогось, що створює певний продукт. Або, наприклад, музиканти записують новий альбом, або створюється певна вистава театральна, або створюється підприємство, яке має на меті виробляти якісь дуже цікаві речі. Для цього всього необхідні певні кошти. І коли в однієї людини є ідея, але не вистачає коштів, краудфандинг дає можливість іншим людям, яким подобається ця ідея, долучитися фінансово і таким чином стати співучасниками чогось цікавого. Яким чином я запустила свій проєкт? Перш ніж запустити проєкт, я знайшла людей, які мені в майбутньому допомагали його реалізовувати. Це дизайнер, який створював макет для книги, Андрій Осадчий. Це компанія «Зелений офіс», без яких взагалі реалізація була би неможлива, оскільки вони взяли на себе весь друк і виготовлення книги. І заручившись в першу чергу їх підтримкою, я змогла створити проєкт, який був запущений на сайті українській краудфандинговій платформі biggidea.com у жовтні 2014 року. Перш ніж запустити проєкт, мені дуже хотілося пересвідчитися, що він можливий технічно в реалізації, оскільки задум він не зовсім простий, не зовсім стандартний. Сам формат книги-шкатулки він передбачав наявність сторінок, з яких можна було видаляти листівки, серцевинки, і книга мала друкуватися на дуже товстому папері, на переробленому папері. Отже, ми зробили декілька прототипів. Завдяки компанії «Зелений офіс» нам вдалося зробити ось такий перший прототип. А так він виглядав. І так він виглядав ззовні, так зсередини. Це фактично вірші і ілюстрації. І на кожній сторінці є перфорація, завдяки якій можна листівки видаляти. Якщо видалити всі листівки, то залишається фактично що? Залишається шкатулка, в яку можна сховати різні речі, і фактично вона може в собі ховати якісь маленькі дрібниці, якісь необхідні речі для побуту, ключі, гроші, картки, записки, цукерки, все що завгодно. Я дуже люблю завжди все оптимізувати. І коли ми зробили перший прототип, мені здалося, що є місце для фантазії. Ми поговорили з Олександром з компанії «Зелений офіс» і порадилися, що можна зробити краще. Вирішили трохи оптимізувати обкладинку, зробити її більш приємною, тактильно на дотик. І наш другий прототип вже з'явився ось в такому форматі, на основі якого ми робили відеобуктрейлер, щоб мати змогу показати на сайті biggggidea, як же фактично вже буде остаточно виглядати книга, навіть з резиночкою. Проект «Книга-шкатулка 8» було запущено у жовтні 2014 року. Він тривав 3 місяці і, власне, всі бажаючі могли до нього долучитися на сайті biggidea.com. Всі, хто хотів стати співучасником народження книги, могли профінансувати його через сайт. В січні 2015-го проект нарешті було завершено, і ми почали безпосередньо процес виготовлення книги. Для доброчинців проєкту ми передбачували декілька наборів винагород. Книга, звичайно, була основною винагородою, але окрім неї ми передбачали ще додаткові. Наразі вони вже всі виготовлені, я можу показати, що це було. Те, що виготовляв безпосередньо «Зелений офіс», окрім книги, це такі чудові екоторби з принтом на них. Також для тих доброчинців, які не потребували книгу, а хотіли просто профінансувати невелику суму і долучитися, бути причасними до процесу, я передбачила набори листівок в такій обкладинці, теж з вісімкою надрукованою. Це 8 листівок з віршами і фотографіями. Ще серед додаткових винагород було передбачено набори намист і браслетів, які ми закупили в полтавському інтернет-магазині. Виготовлено ці набори було в Волинській області. Таким чином, ми дуже раді, що вдалося підтримати вітчизняного виробника. Крім цих наборів, ще були передбачені фоторамки. Тут дуже цікава історія з фоторамками. Я насправді спочатку передбачала дерев'яні, але коли почала шукати виробників, було складно знайти дуже цікаві, якісь красиві, файні такі фоторамки, які б були саме вироблені у нас в Україні, і знайти їх в тому обсязі, який мені необхідно було для проєкту. У Харкові мені вдалося натрапити на чудового підприємця, компанія «Гроспрод», яка виготовляє на індивідуальне замовлення фоторамки з картону, що було дуже доречно якраз саме до нашого проєкту. Ці фоторамки виглядають ось так.
Фоторамка з певним підписом сайту книги проєкту. Її можна як ставити на стіл, так фактично і вішати на стіну, кому як. Отак вона виглядає з листівкою з книги. І знову ж таки підтримка вітчизняного виробника, вона була дуже приємним доповненням до, в принципі, самого проєкту. Краудфандинг, biggggidea. Чому саме цей вебсайт? Є наразі дуже багато відомих світових вебсайтів, краудфандингових платформ, таких як Kickstarter і так далі. Але я вирішила, що знову ж таки буде приємно мати справу саме з українським веб-ресурсом, тому що саме на biggidea.com можна побачити дуже багато цікавих українських проєктів, проєктів, які запускають українці з різною метою. Вони стосуються як музики, кіно, культури, певних виробництв цікавих речей. І мені було дуже приємно стати як автору однією з тих людей, які створюють щось цікаве в Україні. Далі, насправді, є дуже багато ідей, яким чином давати змогу жити проєкту. На сьогодні проєкт – це безпосередньо сама книга в руках тих доброчинців, хто долучився і хто зміг її отримати. Це веб-сайт книги, це фейсбук-сторінка, на якій фактично йде основна активність, це всі новини, все, що стосувалося безпосередньо процесу фотографії, відео, все можна побачити там і відслідкувати проєкт від самого початку запуску і збору коштів до його реалізації і вручення доброчинцям. Адреса фейсбук-сторінки www.facebook.com/book8ua. Адреса сайту, на якому можна дізнатися також про книгу, про її створення і на якому можна прочитати імена та прізвища всіх людей, всіх знайомих і незнайомих, яким я дуже вдячна за те, що вони підтримали, за те, що вони долучилися, і за допомогою них все це стало можливим і матеріалізувалося. Що на сьогодні проект «Книга-шкатулка 8» має, окрім самої книги? Перш за все, це веб-сайт книги, це фейсбук-сторінка, також це YouTube-канал. Це відеоканал, на якому ви можете побачити як буктрейлер, так і чудові відеовірші, які вже на сьогодні є декілька, і ми плануємо знімати їх надалі. Хочу сказати велике спасибі моєму другу Максиму Галивера за співучасть, за те, що він створив, вклав певну свою частинку в ці відеоісторії. Окрім YouTube-каналу, ви також можете найближчим часом дізнаватися про проекти, про книгу на сайті SoundCloud. Там буде створено окрема сторінка, де будуть викладатися аудіовірші, для того, щоб можна було їх не лише читати у книзі, а також слухати.
Багато людей запитують, що далі, чи є в мене якісь плани на продовження. Звісно, є. Як тільки я побачу щасливі обличчя доброчинців, які отримали свої винагороди, отримали книгу, я, можливо, візьму невеличку відпустку перепочину і буду далі вже планувати розвиток проєкту, розвиток своїх ідей і планів, яких дуже багато в голові. Можливо, це буде наступний тираж, але якось іншим чином, іншим способом. Можливо, це буде, знову ж таки, схожий краудфандинговий проєкт з книгою, але вже на дитячу тематику, тому що є такі ідеї також. Буде видно. Я знаю точно одне, що не буду зупинятися, і коли закінчується проєкт «Книга-шкатулка 8», то обов'язково почнеться щось нове і цікаве.